Ось тут напроти привокзального утворився цілий стихійний ринок із незаконних ялинок. Продають тут їх десятками, а про чіпи ніхто навіть і не чув. Ось така бірочка на ялинці засвідчує, що дерево законне, і виростили його на лісництві спеціально для продажу. І на перший погляд, ось тут біля привокзального, здається, торгують лише добросовісні підприємці.
Болехівський район, Франківська область, е, цей, Козаківське лісництво.
Однак показують нам дозвіл лише трійка перших продавців. Якщо ж пройти далі, можна лише чути про дозвіл на словах. А скажіть, вона є з чіпом?
Ну.
А де той чіп? Нема?
Ви не фотографуєте?
Чого тікаєте, пане? А ось пані Марія не соромиться стихійної торгівлі лісовими красунями, бо про чіп взагалі не чула, а дерева перепродає.
Купила, ще се хочу десятку заробити.
Ага, ви їх перепродаєте.
Та я се купила три, він ніхто мені навіть то не дає, щоб...
А от я все перепродаю.
А з... де купували?
А от на базарі.
Та як туба, та тут від що є ялинок.
Ну на що тобі того?
Продай. Та що ви?
А ви знаєте, а, а ви знаєте, що ці ваші ялинки, вони незаконні?
Бо я звідки знаю, я втім не розумію.
А чуєте, ви знаєте, чуєте, пані, а ви знаєте, що ми самі на
Я ся втім і не розумію.
І хоч жінка каже, продає ялинки за п'ятнадцять гривень, насправді їх купують за п'ятдесят. Та це все одно дешевше, аніж на дозволеній стороні ринку. Адже ялинки з біркою дорожчі, в ціну входить офіційний податок. Тож якщо на нелегальному боці ціни на ялинки коливаються від п'ятдесяти гривень, то на дозволеному дешевшу за сто не знайдеш. Тому львів'яни вибирають дерева без чіпів.
Тому що в нас, на жаль, я не можу піти і законно купити за триста гривень таку ялинку. І я, наприклад, би не хотіла платити триста гривень, але, звичайно, я розумію, що, ну, що це шкода лісам.
Тож Наталя купує незаконну ялинку. Щоправда, продали дівчині дерево за автівкою, щоб камера не зняла. Інші покупці погоджуються з дівчиною, краще куплять дешевше, аніж законне.
Наприклад, Фінляндія, вони дуже борються за те, щоб у них зелень, то все, я то все знаю, так. Ну, у нас, напевно, така традиція.
Напевно, покупцю все одно, чи сертифіковані, чи ні. Тут же центр міста, то є, напевно, міліція, ще хтось.
А от в міліції нам казали, не їхні, мовляв, повноваження, а інших служб. Однак потім визнали зобов'язані проконтролювати незаконний продаж.
Вони зобов'язані викликати інспекцію уповноважених осіб, які тим займаються, і складають відповідні документи.
Чому на привокзальному ринку міліція цього не робить?
Ну, я перше це за що, якщо є такі факти, звичайно, треба ж викликати інспекторів екологічної служби, нехай займаються.
Христина Шевченко, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.